Головне перемога, амбіції потім. двадцять четверте лютого став днем об'єднання. Незалежно від свого статусу, українці масово йшли боронити свою країну. У військкоматах створювались величезні натовпи спортсменів та мільйонерів, менеджерів та артистів. Історія українського актора Володимира Ращука, який ще двадцять третього лютого готувався грати у виставі про Донецький аеропорт, а вже наступного дня сам взяв в руки автомат. Є прикладом, що українці в тяжкий момент для держави завжди підставлять своє плече, а амбіції реалізують вже після перемоги. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Здравствуйте, меня зовут Владимир Ращук.
Невимушений та харизматичний Володимир Ращук, танцюючи сальсу з лопатою на акторських пробах, навіть не підозрює, що за два роки вона стане для нього рідною, але уже на полі бою. Адже, як кажуть військові, копай глибше, більше шансів вижити. двадцять четвертого лютого, у перший день повномасштабної війни, він, не вагаючись, записується добровольцем до батальйону «Свобода». Вони уже за кілька днів ідуть зупиняти танкову колону росіян під Броварами, маючи тільки автомати та коктейлі Молотова.
Нитро, я удар. Алло. Нитро, я удар. Слушаю тебя.
У нас був план, як це все зробити, там були нори. Ми планували, насправді, лупашити коктейлями Молотова. Ми планували спалити, бо варіантів, якщо виїжджає танк, в нас не було. От, тому що це по прямій, і на нашому блокпосту це було вижити нереально. Ну і зупинити так само. А от через засідку в нас була надія.
Колона так і не доїхала. Українська артилерія розібрала її на деталі, а недобиті рештки зробили жест доброї волі.
Оттуда били артиллерия, танки, беспилотников хотя бы бы очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Ще двадцять третього лютого Володимир Ращук жив акторським життям, готувався до своєї наступної ролі у п'єсі «Навіщо вам мольберт?» про героїчні бої добровольчого батальйону «Свобода» за Піски та Донецький аеропорт. Мав зіграти роль комбата Петра Кузика.
двадцять третього ми зустрілися. Ми сиділи до ночі, спілкувалися, там дозволили навіть собі трошечки текіли випити. Яка була дуже приємне спілкування. На наступний день почалась нова фаза війни. Ми, звісно, вже про то забули, і ми почали на точці збору формувати батальйон. Я бачу, Володя разом з акторами прийшов воювати за Україну.
Я набираю їх, вони кажуть, так, ми тебе будемо раді бачити. Та я зібрався і поїхав. І так почалася моя <laughs> історія з батальйоном «Свобода».
Далі були тяжкі бої за Ірпінь, Бучу, Гостомель, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Зараз нищать кацапів у Бахмуті.
Хай воля моя буде гранітом. Хай росте завзяття міць. Хай сміло йду я в бій.
Володимир уже шість місяців на нулі, але тепер не солдат, а командир славетної сьомої штурмової роти батальйону «Свобода», саме того підрозділу, яким командував Петро Кузик, його прототип у виставі.
Це дуже вольова, дуже принципова людина. І ну, він лідер. Він лідер, за яким просто дивишся на нього і ти розумієш, що це глиба, за якою хочеться йти, брати з нього приклад.
Перше усвідомлення вагнерівців, що треба боятись українського війська, це от якраз підрозділи, такі як Володін, наші батальйони тут завдавали, тому що основний удар був на нашому напрямку. Нам треба, у нас і стояла задача перемолоти їх. Ну, по суті, з огляду на те, що зараз вагнерівці закінчились і замість них поставили десантуру, задачу ми виконали якісно. Задовго до того.
Кожна історія українського воїна унікальна і заслуговує на увічнення, кажуть відомі кінодокументалісти. А люди, які ніколи не тримавши в руках зброю, не вагаючись у перших рядах йдуть боронити свою країну, мають бути взірцем.
Володимир, він актор, він знімався в багатьох фільмах, ми його знаємо зовсім з іншого боку. Але тут ми бачимо і хочемо показати, як ми вміємо знаходити в собі сили і наскільки сильно в нас цей дух.
Кіностудія Fresh Production створила сценарій документальних новел «Моя війна», який складається із чотирьох епізодів, кожен з яких заснований на реальних подіях та розповіді людини-свідка, життя якої перевернула війна. Історія Володимира Ращука буде завершальною, як приклад, що українці у тяжкий момент для держави завжди підставляють їй своє плече, а амбіції реалізують уже після перемоги.